Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх вісім. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
1+1 продовжує марафон «Єдині новини». Мене звати Ната Островська. Розпочинаємо. Черговий теракт росіян у Херсоні. Зранку вони вдарили безпілотниками по автобусу, що їхав у передмісті. Попередньо відомо про двох загиблих чоловіків. Також внаслідок ворожих обстрілів ще 10 жителів області поранені, з них двоє дітей з тяжкими травмами. Потерпілих ушпиталили. Дарувати свою землю окупантам українці не будуть. Відповідь на територіальне питання вже є у нашій Конституції. Із такою заявою щойно виступив президент Володимир Зеленський. Він ще раз наголосив: ми захищаємо свою землю. Цю війну треба закінчувати, і закінчувати її саме має Росія. А вона затягує процес. Далі пряма мова президента.
Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру. Вони нічого не дадуть. Це мертві рішення. Вони ніколи не спрацюють. А нам усім потрібен реальний, живий мир, який люди будуть поважати.
Заява українського президента пролунала після того, як стало відомо, що наступної п'ятниці на Алясці має відбутися зустріч президентів Сполучених Штатів Дональда Трампа та Росії Володимира Путіна. Про це Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social, пообіцявши більше деталей згодом. Водночас він поділився подробицями своїх майбутніх домовленостей з Путіним. Це розмін українських територій. Деякі з них повернуться, а деякі будуть обміняні, сказав Трамп. Власна кореспондентка ТСН США Ольга Кошеленко із подробицями.
Прекрасне місце, яке вам сподобається. Так Дональд Трамп інтригував щодо локації їхньої зустрічі з Путіним перед тим, як розкрити карти. Це буде американський штат Аляска. Конкретне місто наразі не розкривають.
Довгоочікувана зустріч між мною, як президентом США, та лідером Росії Володимиром Путіним відбудеться наступної п'ятниці, 15 серпня 2025 року, у великому штаті Аляска. Подальші подробиці будуть повідомлені згодом. Дякую за увагу до цього питання.
Не факт, що це прекрасне місце сподобається збирачу земель Путіну, адже до 1876 року Аляска належала Російській імперії, яка офіційно продала її американцям за понад 7 мільйонів доларів золотом. Аляска не фігурувала у початковому переліку місць зустрічі Трампа та Путіна. Fox News пише, росіяни наполягали на Угорщині і відкидали Італію через її прихильність до України. Але в результаті для Трампа це буде свого роду домашній матч. Щодо предмету домовленостей, президент Сполучених Штатів анонсує певний обмін українськими територіями.
Complicated. It's actually nothing easy.
Це складно, насправді зовсім нелегко.
It's very complicated, but we're going to get some back.
Це дуже складно, але ми збираємося дещо повернути, а дещо обміняти.
We're going to get some switched. There'll be some swapping of territories to the betterment of both.
Буде певний обмін територіями на благо обох, але ми поговоримо про це пізніше, або завтра, або колись.
But we'll be talking about that either later.
Позиція президента України завжди полягала у тому, що він не погодиться визнати українські регіони російськими. Більше того, це суперечить українській конституції, і президент просто не уповноважений ухвалювати такі рішення. Трамп заявив, Зеленському доведеться підготуватися до вирішення питання.
He's not authorized to do certain things.
Ви знаєте, що він не уповноважений робити певні речі.
I said, well, you're going to have to get it fast because we're getting very close to a deal.
Я сказав, ну, вам доведеться зробити це швидко, бо ми дуже близькі до угоди.
President Zelensky has to get all of his
Президент Зеленський має отримати все, що йому потрібно, бо йому доведеться підготуватися до підписання чогось.
everything he needs because he's going to have to get ready to sign something. And I think he is working hard to get that done.
І я думаю, що він наполегливо працює над цим.
Чимало питань залишаються відкритими. Якщо Трамп та Путін домовляться про щось наступної п'ятниці без участі та згоди України, як вони реалізовуватимуть досягнуті домовленості? І якщо йдеться про повернення і обмін територій, як про це говорить Трамп, постає питання, що Путін хоче натомість. Видання «Нью-Йорк Таймс» припускає, він готовий відпустити деякі окуповані землі в обмін на дещо більше – політичне підпорядкування України. Путін прагне обмеження військового потенціалу України, заборони на вступ в НАТО і загалом на військову співпрацю із Заходом, в ідеалі утвердження в Києві проросійського уряду. Саме цього, припускають журналісти, спробує досягти під час особистого контакту із Трампом. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Володимир Зеленський може взяти участь у саміті Трампа та Путіна на Алясці. Про це пише видання CBS News. Анонімне джерело розповіло, що плани щодо цього саміту не остаточні, але є ймовірність, що президент України буде залучений до нього в тій чи іншій формі. Тим часом видання «Аксіос» зазначає, що українські високопосадовці також збираються зустрітися з європейцями та американцями у Великій Британії, щоб узгодити позиції перед зустрічю Трампа та Путіна. Переговори нібито мають відбутися вже цими вихідними, а сама ідея народилася буквально напередодні під час спільної відеоконференції. Україна та частина союзників по НАТО, пишуть журналісти, занепокоєні тим, що Трамп може погодитися на умови Путіна без урахування їхніх позицій. У Києві кажуть, що не до кінця розуміють деталі російської позиції та позицію США. Нагорода від кремлівського диктатора. Володимир Путін передав спецпосланцю Трампа орден для сина співробітниці ЦРУ, який загинув, воюючи на боці Росії. Про це з посиланням на власні джерела повідомляє канал CBS News. Орден Леніна російський керманич вручив Стіву Віткоффу під час його візиту до Москви 6 серпня. Нагороду передав заступниці директора ЦРУ з цифрових інновацій Джуліан Галіни.
Її 21-річний син Майкл Глос не раз висловлював підтримку Москві і навіть долучився до лав Збройних сил агресора. Торік він опублікував фото з Красної площі в російській столиці, а згодом загинув на фронті. Речник розвідувального управління США, коментуючи ці події, заявив, що смерть Майкла є приватною родинною справою, а не питанням національної безпеки, додавши, що він мав проблеми із психічним захворюванням. Видання CBS News пише, що Путін відомий своїми психологічними іграми та спробами виявляти слабкі місця опонентів врученням нагороди. Він намагався викликати незручні запитання та підкреслити, що син співробітниці ЦРУ воював за Росію у цій війні. Анонімні співрозмовники розповіли журналістам, що у відомстві не виявило ознак вербування Глоса російським урядом і що Кремль, ймовірно, не знав про його родинні зв'язки, коли репатріював тіло. Мають успіхи на Донеччині. Росіяни окупували одразу два населені пункти – Новохацьке та Товсте, а також просунулися поблизу Верхньокам'янського, Новоспаського, Никанорівки, у Воскресенці, Зеленому Гаю та Торецьку. Про це повідомляють аналітики проєкту Deep State. Водночас, за даними Генштабу, протягом минулої доби сталося 163 бойові зіткнення. Найактивніше аж 45 разів загарбники атакували на Покровському напрямку. Понад десяток спроб штурмів здійснили на північно-слобожанському та Курському відтинках. 24 наступи було і на Лиманському напрямках. Неподалік, зокрема, Греківки, Карпівки, Колодязів, Шандриголового і Ямполя. Поблизу ще стільки штурмів довелося відбивати і на Новопавлівському відрізку фронту. Попри складну ситуацію, наші захисники дають гідну відсіч ворогу, знищують живу силу окупантів та їхню техніку. Захоплення судна «Сапфір» командувачем Чорноморського флоту Росії адмірал Сергій Пінчук отримав заочну підозру. Саме він, за даними слідчих Одеської прокуратури, у лютому 22-го року віддав наказ захопити українське пошуково-рятувальне судно. Тоді воно виконувало гуманітарну місію, евакуацію поранених та загиблих із району острова Зміїний. «Сапфір» не мав озброєння і його завдання було передано через міжнародний радіозв'язок. Попри це, окупанти у відкритому морі зупинили судно із 17 моряками та 4 цивільними, які були на його облавку. Після захоплення «Сапфіру» російський адмірал особисто прибув на тимчасово окупований Зміїний і допитував його капітана. Згодом судно разом із полоненими примусово перемістили до тимчасово окупованого Криму, а звідти до Росії. Звільнити людей вдалося протягом березня-травня 2022 року в межах обміну.
Мир підписаний без Росії. Дональд Трамп прийняв у Білому домі лідерів Вірменії та Азербайджану і заявив про досягнення миру між цими країнами. Єреван та Баку зобов'язуються назавжди припинити всі бойові дії, відновити торговельні відносини та поважати територіальну цілісність одне одного. Ділянку Зангезурського коридору, який проходить вірменською територією на 99 років, передадуть американській компанії. Натомість Білий дім зніме обмеження на оборонну співпрацю Америки з Азербайджаном. Мова йде про транзит між Азербайджаном та Нахічеванською автономією, що походитиме по вірменському регіону Сюнік. Довжина маршруту близько 32 кілометрів уздовж кордону Вірменії та Ірану. Маршрут охрестили «Маршрут Трампа заради міжнародного миру та процвітання». Територіальний конфлікт між Баку і Єреваном, нагадаю, має 200-літню історію. Він загострився з 90-х через суперечливий регіон Нагірний Карабах, який формально належав Азербайджану, але більшість населення якого були етнічними вірменами. Зрештою, 23-му Баку повернув контроль над регіоном. Тоді як Росія, яка на словах мала виконувати роль миротворця у регіоні, не дотрималась своїх обіцянок ні Єревану, ні Баку. Зрештою, мир підписали в Америці без участі Москви.
It's a long time, 35 years. They fought, and now they're friends, and they're going to be friends for a long time.
35 років – це довго. Вони воювали, а тепер стали друзями. І будуть друзями ще довго. Це велика прекрасна честь вітати всіх у Білому домі на цьому справді історичному саміті миру між Вірменією та Азербайджаном.
But it's a big, beautiful honor to welcome everyone to the White House for this very
I want to thank President Trump and his team for brokering this game-changing outcome between Armenia and Azerbaijan.
Я хочу подякувати президенту Трампу та його команді за посередництво, яке призвело до цього переломного результату між Вірменією та Азербайджаном.
This is a great deal we achieved today.
Ми досягли великої угоди сьогодні.
It is a success for our countries.
I'm sure that Armenia and Azerbaijan will find courage and responsibility to reconcile, and also the people will reconcile.
Я впевнений, що Вірменія та Азербайджан знайдуть у собі мужність і відповідальність для примирення. І також народи зможуть примиритися. Ми перегорнемо сторінку протистояння, конфронтації та кровопролиття і забезпечимо яскраве та безпечне майбутнє для наших дітей.
We will turn the page of standoff, confrontation, and bloodshed, and provide bright and safe future for our children.
Тому я дуже щасливий.
So.
Горіла суха трава у передмісті, а їдкий дим відчувала вся Одеса. Через спеку та поривчастий вітер вогонь дуже швидко розійшовся значною площею. Була загроза займання житлових будинків. Щоби контролювати пожежу, вогнеборцям, окрім гасіння, довелося підіймати в небо дрон та стежити за вітром. За кілька годин ліквідували горіння на площі, що дорівнює 60 футбольним полям. Наразі з'ясовують причини масштабного займання, розглядають дві версії – необережне поводження з вогнем та навмисний підпал. Різнокольорове диво на Куяльницькому лимані на Одещині. Він набув ніжно-рожевого бузкового кольору. Відома туристична локація нині вабить ще більше туристів, любителів гарних краєвидів та екзотики. Але ж чому лиман порожевів, кореспондентка ТСН Олена Черняєва досліджувала.
Рожевий, далі бусковий, а за кілька хвилин фіолетовий. Колір куяльника змінюється на очах залежно від напряму вітру та хвилювання на воді. Фарби ще чистіші від того, що дно лиману вкрите шаром білосніжної солі. Прихильники лікувальної води лиману красою милуються, а от купатися, скаржаться, незручно. Куяльник цьогоріч обмілів настільки, що зануритись у воду всім тілом, навіть лежачи, майже неможливо.
Вода розовая как бы от этого.
Вода стала рожева, нам подобається це.
И мы всегда, ну, нам нравится, собственно говоря.
Звісно, менше стало води, зате є сіль.
Конечно, меньше стало воды, меньше, но зато есть соль.
Ми ось назбираємо сіль з собою на зиму. Ванни будемо робити, це і для шкіри добре, і для зміцнення організму.
Мы вот собираем соль с собой на зиму.
5 років не було солі, а цьогоріч сіль з'явилася.
Ванны делаем и для кожи хорошо, и вообще для укрепления организма.
Це масаж для стоп.
5 лет не было соли, а вот соль появилась, массаж стоп хороший.
Ідеш по солі, а там колючки, ходимо як йоги.
Дерев'яні містки, які раніше були напівзанурені у водойму, тепер сухі. Від них до води ще йти та йти. Пані Світлана щоліта приїздить до Куяльника з Одеси. Впевнена, то саме лікувальна вода допомагає підтримувати здоров'я ось уже понад 40 років. Але таким, каже жінка, бачить лиман вперше.
Лиман був маленьке море. Це вже одна третина лиману того, що було. Попередні роки вода була от у цих мостиків. Там, де зараз по щиколотку, так там то було по пояс. І були роки, коли можна було плавати. Рівень води дуже маленький. Ти лежиш в лимані і добре, що ти хоч якось у тій воді.
Тож нині сюди їдуть не купатися, а полежати і зробити мальовничі селфі.
Це взагалі чудово. Це ж просто чудово. Так <laughs> лежати в рожевій воді. Точно допомагає. І тільки, можливо, там вчора були вибухи в Одесі. А після того, як тут отак час, годину тут полежиш, дійсно спокійно <laughs> стає.
До різкого падіння рівня води призвела цьогорічна посуха в регіоні. Куяльник обмілів, а його солоність підвищилася. Та щойно підуть дощі, усе виправиться, кажуть фахівці.
Зараз там концентрація більше 400 промілі на літр. В басейні річки Великий Куяльник і самого лиману давно великих дощів не було. Це таке цікаве природне явище. І зараз є можливість це все побачити, як воно інколи буває на лимані. І, в принципі, це явище і спричинило тут величезну, яка тривала майже 500 років, бізнес, це видобуток солі.
І навіть у незвичному кольорі води цьогоріч винна теж сіль. Мікроорганізми, що живуть у лимані, стають рожевими при її високій концентрації. Триватиме це явище недовго, до першого великого дощу. Тож бажаючим побачити рожеву красу на власні очі слід поквапитися. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН, Марафон. Єдині новини.
Інтрига МУР. Уже менше ніж за 2 тижні у столиці відбудеться прем'єра нової вистави творчого об'єднання МУР. Цей гурт здобув популярність завдяки мюзиклу «Ти романтика» про поетів розстріляного відродження. Нині мурівці вирушають у всеукраїнський тур з виставою «Ребелія». Що ж таке «Ребелія»? Чому нову постановку називають бродвейською та чи можна ще придбати квитки на виставу? На одній із репетицій побувала кореспондентка ТСН Наталія Ткачук.
Культурний феномен, новатори і творці першого в Україні історичного реп-мюзиклу «Ти романтика». Ця вистава збирала аншлаги по всій Україні. І нині творче об'єднання «Мур» вирушає у всеукраїнський тур із новою постановкою «Ребелія». Про цю постановку відомо мало. Для глядачів тримають інтригу, але ТСН ексклюзивно побувала на одній із репетицій.
А як же Стус? А що?
Без костюмів, без гриму, але навіть на цьому етапі побачене пробирає до мурах. Актори разом з постановниками відточують кожну сцену, кожен рух, а їх у виставі буде багато, як і музики, адже «Ребелія» – це мюзикл.
По всім канонам Бродвею найбільш складна технічно, найбільш складна хореографічно. Всі готувалися, всі рік працювали, навчалися, їздили за кордон, навчалися.
Режисер вистави, засновник творчого об'єднання «Мур» Олександр Хоменко каже, новий мюзикл буде ще масштабнішим за попередній.
Ця вистава конкретно про той бунт, який вдався, про найголовніший бунт в нашій історії, про другу половину ХХ століття і про День Незалежності України, про шістдесятників КТМ, про самвидави з Ярославом Гасюком, про політичну акцію, як 1 травня на інституті Гетьмана був український прапор вивішений перед демонстрацією в 66-му, про Чорнобильську катастрофу, як вона призвела до того, що все швидше розпалося. Це те, що ми зараз робимо. Тому «Ребелія» – це моє життя зараз.
«Ребелія», іншими словами, це бунт або повстання. У виставі ж «Ребелія» Мур це слово використовує як символ національного спротиву та гідності. У мережі вже шириться флешмоб, в межах якого українці діляться власним баченням того, що для них означає ребелія.
Це боротьба за правду. Це вибух болю та надії.
Це наука, освіта, істина.
Шабля В'ячеслава Чорновіла для дуелі з системою, якою він вбиває представника. В общем, купіть квиток, подивитися.
Героями вистави також стануть Іван Світличний, Василь Стус, Алла Горська, Леонід Кравчук та Іван Дзюба. Його зіграє Микола Шмундир.
Це людина величезної дисципліни і величезної сміливості. Ребелія ставить перед собою задачу показати щось нове українському глядачу, і не тільки в Києві. Зараз багато людей з запоріжчан, вони жаліються, що до них не приїжджають артисти. І Ребелія до них приїде, і вона привезе цілий Бродвей.
Прем'єра нової вистави про незалежність України відбудеться 21 серпня у столичному Жовтневому палаці. На перший день усі квитки уже продані, але ще є можливість придбати квитки на 22 серпня. І далі з мюзиклом «Ребелія» актори вирушать у тур 20 містами України. Наталія Ткачук, Ігор Сірий, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
І повертаємося до оперативної інформації. Просто зараз, за повідомленням Сил протиповітряної оборони, спостерігається активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку і загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. Ну а загалом цієї ночі росіяни запустили 47 шахедів та безпілотників. БПЛА злітали одразу з кількох напрямків, зокрема Курська, Міллерова та Шаталова. Обстрілювали загарбники і двома ракетами «Іскандер-К» з території тимчасово окупованої Запорізької області. Основними цілями цього разу стали прифронтові міста і села на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині, Донеччині та місто Дніпро. 16 ворожих шахедів і одну ракету нашим захисникам неба вдалося збити або ж подавити ребами. Утім, є влучання на 15 локаціях. А далі про тих, хто разом з нами страждає від звуків прильотів ракет і дронів та вибухів. Тварини, так само як люди, бояться і стресують. Але те, що їм страшно, можна розпізнати не одразу. Тож як зрозуміти, що вашому улюбленцю потрібна допомога та яка саме? Кореспондентка ТСН Олена Лоскун розповість. А я ж повернусь з оновленим випуском ТСН вже о 10:30. Залишайтеся з нами.
Раніше собака безхатько, яку тепер дуже люблять і носять на руках.
Коли замориться, вже на руках ходить. <laughs> Їй так дуже подобається.
Лісу Тетяна Чорна взяла із перетримки на початку повномасштабної війни. Волонтери підібрали її на вулиці, де над нею знущалися.
Мопеди, наприклад, їдуть, або гучні машини, коли їдуть, вона зупиняється і хвилини три дивиться по сторонам і слухає. Ось навіть зараз проїжджає, вона вже трошечки.
Починає нервувати.
Угу.
Гучні звуки – це і російські атаки. Коли Тетяна із Лісою жили у Києві, від обстрілів ховалися у метро. А одного разу спуститися в укриття не встигли. Саме тоді ворожа ракета розірвалася зовсім поруч.
Вона завжди скулить, коли чує вибухи, а це настільки був сильний і гучний, що все тремтіло, що вона просто стала, отак завмерла і дивиться на мене. Потім через секунду вона розуміє, що все, тиша, і починає дуже кричати.
Зрештою, Тетяна вирішила переїхати до Ірпеня. Однак і в передмісті столиці теж буває гучно. Від стресу у Ліси почала випадати шерсть.
Отут сидить кисуля, тут сидить Ліса.
А тут сижу я в повітряну тривогу, і тут ми так пережидаємо це все.
Натомість кицька Фіона, каже дівчина, поводиться спокійно.
Десь щось гепнула, наприклад. Вона навіть не зривається, вона дивиться туди. Що ж там відбувається? Я біжу за нею назад, Ліса в цей момент за мною, аре, і, коротше, ми знову біжимо в ванну всі разом.
Насправді коти теж бояться, хоча ми і не завжди помічаємо цього, бо страх – частина еволюції, каже зоопсихологиня Єлизавета Вержанська. Так само лякаються птахи і навіть дрібні гризуни. Ось основні ознаки гострого стресу у тварин.
Всі тварини, вони будуть, якщо страшно, вони будуть показувати якусь яскраву поведінку в моменті гострого стресу. Це або применшення себе, тобто тварина починає ховатися, прижиматися до землі, зменшуватися, згорблюватися, прижимати вухо, хвіст, або деякі з тварин можуть почати проявляти реактивну поведінку, тобто вокалізацію надмірну, якусь надмірну активну поведінку.
Якщо стрес стає вже хронічним, домашні улюбленці можуть надмірно вилизуватися, втрачати шерсть, відмовлятися від їжі, ходити в туалет у непризначених для цього місцях. У них починаються цистити, птахи, зокрема папуги, обскубують собі пір'я. Вівчарка, яка під час обстрілів виє і у паніці намагається заскочити у ванну. Це відео у тіктоці зібрало понад 500 000 переглядів. У коментарях власниця Лакі пояснює, вівчарку евакуювали із зони бойових дій. У неї рак мозку і кожен новий вибух за вікном завдає непоправної шкоди здоров'ю собаки. То як допомогти улюбленцям? Про це трохи згодом.
Ну, вроде дитё, манікюр нормальний.
А поки із пожильцями Центру порятунку диких тварин мене знайомить Наталія Попова. Засновниця центру розповідає, її підопічні обстрілів бояться не менше, ніж хатні улюбленці. Наприклад, копитні з переляку можуть битися об стіни вольєрів і ламати собі шиї. А в одного з лосенят нещодавно не витримало серце.
І в ніч, де лупили десь метрів 800 від нас, туди більше 20 шахедів залетіло. Одна ракета. Він просто серце не витримало. Ще шахеди він пережив, а ракету вже ні.
Стресують і грізні на вигляд хижаки, яких вивезли з-під обстрілів.
У нас є леви, які, ну, буває, настільки віддалено щось бухнуло, що навіть косулі в мене не сильно реагують, а лев починає вбиватися.
У таких випадках без заспокійливих не обійтися.
Але в нас інакшого виходу просто немає.
Лісочка, в коло, в коло.
Молодець.
Терапія може знадобитися і домашнім тваринам. Утім, Тетяні вдається заспокоїти свою лісу без ліків. І от які поради вона дає іншим господарям.
Почесати, погладити, там, поспілкуватися, це вона любить. Інколи, буває, музику включаю.
Або, щоб заглушити звуки вибухів, дівчина інколи вмикає воду. Однак головне, каже, це не показувати свою паніку, не кричати і не бити тварину.
Але найголовніше – це коли ти дариш любов тваринці, цілуєш, обіймаєш, і вона відчуває тепло від тебе, любов і ласку.
Не потрібні медикаменти і цій рудій кицьки, яка вже стала одним із символів незламності Одеси.
Кішка, руда, Маська, Буська, Пупсік. Ми її такими ім'ями звемо, але так і Риже.
Вікторія розповідає, кішку вони взяли з притулку і тепер завжди разом, навіть в укритті.
Ми з чоловіком сідаємо, він з одної сторони, я з другої сторони.
Коли ж небезпека минає, руда сама веде своїх людей додому.
Відбій повітряної тривоги.
Кицька точно знає, де її квартира, і якщо ліфт зупиняється на іншому поверсі, не виходить.
Вона дуже швидка. Ми прийшли там з укриття, я їй даю смаколик, що ти молодець. І вона тепер запам'ятала, що коли вона вертається з укриття, то її чекає смаколик. Завжди з укриття приходить, завжди їсть. Можливо, заїдає цей стрес, який вона там відчула.
Дістань. Молодець.
А буває і так, що тварини просто таки під обстрілами рятують життя господарям. Ось, скажімо, Рік, бельгійська вівчарка Малінуа, якому немає ще й 2 років.
Давай, діставай.
Рік не раз попереджав наших захисників про ворожі прильоти, каже його господар.
Якби нам таке чуло, як в них, в тварин, так у нас би дуже багато б хлопців би залишились живими.
Тримісячне цуценя військовослужбовцю водію із позивним «Жаба» подарував товариш. Щоб песик привчався до звуків вибухів, чоловік брав його із собою на полігон.
Спочатку він взагалі там кричав, бісився, боявся, лякався. А потім уже на сьомий проїзд на полігон, він уже так стріляють, а ну хай стріляють.
Разом вони виконували завдання, зокрема на Донеччині, Сумщині та Курщині. А коли «Жаба» був у від'їзді, Рік попередив військових, з якими залишився, про обстріл.
Вони якраз вийшли там на перекур на двір, і почув він ракету, ураган летів. І як почав кіпіш сривати, гавкать, гавкать. І хлопці поняли, що щось неладне, він їх всіх до погрібу тягне. І вони тільки забігли в укриття, і ракета в дом. Ну, слава Богу, всі живі, всі цілі.
Це було у Торецьку. Відзначився Рік також у Часовому Ярі.
Мінометкою долітала особо більше, він теж гавкав, щоб ми не виходили.
Є на рахунку Ріка схожі історії із прикордонної Сумщини.
Трапилось так, що одна машина застряла, друга машина витягувала.
І ворожа FPV на оптоволокні нас висікли, і одну машину спалили, потім другу спалили, а моя машина була сама крайня, я всіх до себе. Цей там розривався, кричав на всю машину, щоб давайте тільки швидше поїхати відсюди, мабуть.
Але наразі чотирилапого друга на завдання з собою вже не бере, а залишає з побратимами у тилу.
У мене в Курщині FPV-шка догнала з ним. Я сказав, що не буду його більше брати з собою.
Хоча за врятовані життя жаба і досі віддячує Ріку новими іграшками і улюбленою тушонкою.
Купаємо, вичісуємо, все робимо.
Але головне, кажуть усі наші герої, любити своїх тварин і прислухатися до їхніх потреб. Тоді разом можна пережити будь-які потрясіння. Олена Лоскун, Валентин Шилко, Олена Черняєва та Іван Савченко, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.